Чому, коли приїдеш во Францію, в Італію і ще де кудись, е, там розмовляють державною мовою, а ми що?
Питання мови завжди було чутливим в Україні, а після початку повномасштабного вторгнення Росії набуло особливої гостроти. Наразі кількість українців, які використовують рідну мову, значно збільшилась. Тому сьогодні ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, якою мовою розмовляють дніпряни. Якою мовою ви часто користуєтесь в побуті – українською чи російською?
Ні, в побуту більш російською, а так в соціумі чаще, не чаще, а виходжу на українську.
На вашу думку, важливо українцям зараз переходити на рідну мову?
Я думаю, да.
А чому?
Так. Чому, коли приїдеш во Францію, в Італію і ще де кудись, е, там розмовляють державною мовою, а ми що?
Я навчався е, до восьмого класу в українській школі. Розмовляли е, з батьками на російській мові. Спілкувався як українською, так і російською. Навчався російською. Працював, спілкувався російською. А останні роки перейшов, ну, майже на українську. Ну, ми нація, ми українці. Ми повинні приділяти більше уваги мові. Це нас ідентифікує як українців.
Російською, українською можемо, вміємо, ну чого-то так як-то російською. І ми потихоньку, <laughs> потихеньку переходимо.
Російською. А чому?
Ну так, привичні, <laughs> так привичні.
Не плануєте переходити на українську?
Ну, потрохи плануємо.
Якою мовою ви найчастіше в побуті розмовляєте?
Намагаємось українською. В нас здебільшого була російськомовна родина, проте наразі мені здається, що дуже-дуже час все ж таки звернути увагу на, на мову. Це основа державності, це надзвичайно важливо.
А ви почали розмовляти українською до повномасштабного вторгнення чи після?
Після. В родині після.
Ну, взагалі я розмовляю в побуті російською мовою, на роботі, коли потрібно, розмовляю українською мовою. Якщо людина десь у колективі, чи друзі, чи знайомі спільні, то розмовляю тою мовою, якою людині зручно. Якщо українською розмовляю, то розмовляю українською, якщо російською, тому російською. Я вважаю, що це особиста справа кожної людини, а ось які, якою мовою спілкуватися. Я думаю, що все ж таки потрібно популяризувати українську мову.